Отже, доброго дня, мене звати Gero Mayer, і я оптометрист і незалежний клінічний партнер SwissLens із Німеччини. І сьогодні я хотів би показати клінічний випадок, який показує терапевтичний потенціал склеральних лінз. Це не є презентація продукту, це є клінічний випадок. Це як ми покажемо, як загоювалася поверхня ока. Ось тут ви бачите такі типові випадки, які до мене приходять пацієнти. Ось ви бачите таке захворювання поверхні ока, дефекти епітелію, їх рецидиви, післяхірургічні рогівки. І ми бачимо там, де нема відповіді на традиційну корекцію і лікування. Деякі пацієнти не страждають від того, що недостатньо опцій терапії, але просто недостатньо ефективні біологічні показники. Тут ми бачимо додавання ще однієї крапель, чи девайсу, чи ще однієї процедури може не змінити ніякі результати, тому що проблема вже не має терапевтичної інтенсивності. Це недостатність, неспроможність саме біологічна. І без функціональної слізної плівки рогівка е, втрачає здатність до регенерації. І в цей момент епітеліальні дефекти, вони вже перестають бути транзиторними. Транзиторними вони стають персистуючими. І щоразу, коли пацієнт моргає, додається механічного стресу і ще погіршується поверхня ока на додаток до того, того стану, який вже в неї був так не ідеальний. Чому недостатніми можуть бути стандартні рішення? Ну, стандартні загалом вони дуже ефективні, але при тому, коли у нас поверхня ока є функціональною. Окуляри та м'які лінзи, вони покладаються на стабільну слізну плівку. Жорсткі коригують оптичні показники, але не, не роблять нічого, не коригують поверхню ока. Штучна сльоза може підтримати загоювання епітелію, але все-таки тут нема забезпечення факторів росту, імуноглобулінів чи фізіологічних сигналів. Хірургічні опції, вони займаються структурою, а не гомеостазом епітелію. Тобто проблема починається, і сама поверхня ока, вона вже стає таким обмежуючим фактором.
Якщо це захворювання поверхні ока і досить тяжке захворювання, стандартні оптичні рішення недостатні. Е, По-перше, є нестабільна слізна плівка, і це призводить до поганого зору. Будь-яка механічна взаємодія е, відбувається, якщо епітелій також неспроможний, нема захисту від висушування і нема постійного, постійної доставки біологічних медіаторів. Це не є неспроможність оптичної корекції, це, власне, неспроможність ем, середовища, в якому це все відбувається. І ось тут випадок. Ось це дівчинка, якій п'ять років, з синдромом Райлі-Дея. Це стан, який характеризується дуже е, тяжкою сенсорною та автономною дисфункцією. Це означає, вона не відчуває біль. Майже нема зовсім продукції сльози. І у віці п'ять років їй вже провели на цей момент її віку дев'ять кератопластик. Е, Захи... Від... ну, так якби відсутність болю не захищає. Це дуже небезпечно, тому що біль – це наша біологічна сигнальна система. А коли відбувається механічне ураження, ми цього не помічаємо, якщо болю немає. І о, епітеліальні зміни відбуваються, вони прогресують непомітно. А дівчинка цього, звичайно, не знала, вона постійно терла очі, не розуміла, що це лише погіршує ситуацію. Не треба було їй просто навіть прибрати нігті. Вона навіть кусала свої пальці. І коли вона вперше побачила, то вже рогівка, вона була в дуже поганому стані, тому що була не лікована. І середовище взагалі в оці було дуже нестабільним. Це був стан перший день. Ось ми тут можемо побачити якраз, як це виглядало. Ось тут ми бачимо персистуючий епітеліальний дефект. Бачимо фарбування дуже щільне, дифузне, стабільне, без флуктуації. О, ця виразка, вона вже місяцями там була, вона не відповідала на традиційне лікування. Що важливо, це не є первинне захворювання рогівки. На цьому оці вже було чотири пенетруючі кератопластики проведено. І останній трансплантат відносно свіжий. І незважаючи на це, Загоювання епітелію не відбувалося. Отже, ми дивимося, знову ж таки, це п'ятирічна дівчинка, в неї виразка, яка не загоїться після четвертої трансплантації. І після цього ми вирішили все-таки попробувати склеральні лінзи. Не для е, зорової реабілітації, а для зміни біологічного середовища. І лінза наповнена автологічною сироваткою. От, от ми даємо е, просто занурення забезпечуємо. Отже, у цьому випадку, ну, ця склеральна лінза – це не є пристрій для зору, це терапевтична система доставки. Тобто, якщо проблема не в оптиці, а в середовищі, то рішення в тому, щоб змінити середовище. Лінза тут забезпечує стабільний, стабільне мікросередовище, тобто це захист, зволоження і постійний контакт із біологічно активною рідиною. Отже, які тут ключові механізми? Тобто це стабільний резервуар рідини, це механічний захист, це безперервна біодоступність і мінімальний епітеліальний стрес. Ось ця табличка, вона надається не для того, щоб ми зараз розібрали все детально, але тут проілюстровано, що аутологічна сироватка біологічна набагато ближча до натуральної сльози, ніж будь-які штучні сльози. Аутологічна сироватка забезпечує фактори росту, які дуже важливі для загоєння епітелію, імунологічні компоненти забезпечують захист поверхні і так само забезпечують фізіологічну осмолярність. Іншими словами, тобто це не лише лубрикація, так, це підтримка біологічної регенерації. Деякі сльозозамінники, вони маркетуються як е, такі, що для регенерації. З біологічної точки зору вони не забезпечують регенерацію. Вони покращують ситуацію з симптомами, але вони не заміщають, не забезпечують ті фактори росту, яких не, немає, власне, в оці, не дають імунних медіаторів і не надають нейротропну підтримку. Аутологічна сироватка не імітує сльози.
Вона заміщає те, чого просто немає. Ось ця ситуація через один тиждень постійного носіння. Це був перший тиждень, в який рогівка вже не була в прямому контакті, вже мала підтримку. Ми вже бачимо чітко зменшення епітеліального дефекту, не тому, що ми скоригували оптичну частину, а тому, що ми змінили середовище, в якому перебуває рогівка. І епітелій наприкінці має шанс загоюватися уже в умовах захи- захищеного біологічно активного середовища. І через два тижні дефект епітелію затягнувся, не було потреби робити додаткові хірургічні втручання. Поверхня залишається стабільною і постійно захищена. І в цей момент мета була уже не ініціювати загоювання, а підтримувати стабільне біологічне середовище.
Зі списку очікування на трансплантацію не тому, що ми це запланували, тому що поверхня рогівки залишилася повністю стабільною, не було рецидиву руйнування епітелію. Це говорить нам про щось важливе. Загоєння не було тимчасовим, воно було стійким завдяки стабільному середовищу, котрого нам вдалося досягти. І на цьому етапі склеральна лінза заповнена аутологічною сироваткою. Вона вже не була тимчасовим рішенням, вона стала вже довгостроковою біологічною системою підтримки. І, можливо, найбільш важливий результат, ну, принаймні так з моєї точки зору виглядає, вперше дівчинка змогла поїхати на канікули. Вона нарешті змогла відвідувати дитячий садок, і вона змогла плавати у басейні, як будь-яка інша дитина, здійснивши, по суті, свою мрію. І через десять років рецидив не настав, не було нових епітеліальних дефектів, не було подальших кератопластичних оперативних втручань, не було, по суті, екстрених втручань. Цей випадок не стосується рідкісного захворювання. Йдеться про поширену проблему, яку ми спостерігаємо при тяжких захворюваннях поверхні ока. Ну і саме тут стабільність для нас є ключовим фактором успіху. Ну і ця світлина досить нещодавно знята. І дуже приємно бачити загалом, що око у настільки чудовій формі.
Ну і цей випадок дійсно справді не про рідкісне захворювання, дійсно про те, як нам якнайкраще підійти до значного захворювання поверхні ока. І знову ж таки ми бачимо, що і тканина може бути а, певним чином пошкоджена. Нам потрібен, потріб, потрібна біологічна підтримка, котру ми надаємо. Якщо біологічне середовище нестабільне, тоді ми можемо не досягнути успіху. Ми розуміємо, що нам потрібна така стабільна а, інтервенція, котра е, захистить поверхню ока. Ми говоримо просто про певні девайси, ми говоримо про терапевтичне середовище, котре дозволяє захистити око та мати ось ці біологічні властивості. І ми таким чином забезпечуємо загоєння тканин, навіть якщо у нас мали місце серйозні захворювання. Що це означає для повсякденної практики? Це про те, щоб ми обрали правильний підхід, можливо, підійшли дещо відмінно, дещо по-іншому.